Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Борги повертають лише боягузи. І судячи з цього, в Луцькраді зібралися сміливі люди, які хочуть ліквідувати дочку Луцькводоканалу. Пару років тому Луцькводоканал створив дочірнє підприємство «Евода Трейд», яке би мало займатися купівлею і продажем електроенергії для себе. Потім вирішили розширити сферу діяльності і продавати електроенергію та газ вже іншим споживачам. Підприємство переїжджає в дорогий офіс в центрі міста. І показує позитивну динаміку. Мовляв, нарощуємо прибутки, платимо податки, всі щасливі, всі сміються. Але в той же час в судовому реєстрі все частіше з'являються справи, фігурантом яких виступає «Евода Трейд». Паралельно керівництво підприємства розповідає, що у них все в шоколаді. Напевно, критичною точкою став позов від державного підприємства «Укренерго», яке вимагало повернути 18 мільйонів гривень. Саме на таку суму дочка Луцькводоканалу не розрахувалася з «Укренерго». Тож, звідки взявся борг? Свого часу «Евода» постачала електроенергію для державного підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Дніпро-Західний Донбас». От ті, власне, і не заплатили. Почалася війна, а оскільки Дніпро-Західний Донбас – це об'єкт критичної інфраструктури, то й про примусове повернення боргів зараз не йдеться. Тобто все буде після війни. Другим основним судовим треком це стали рішення судів на значно менші суми, порядка сотень тисяч гривень. Але їх багато. От суть справи в чому? Вода продавала електроенергію на тендерах різним розпорядникам коштів. Наприклад, там управління молоді і спорту Луцької міської ради, там Боратинська сільська рада, Підгайцівська сільська рада і так далі. Ціна на електроенергію на ринку росла, і було невигідно продавати за тою ціною, яка була зафіксована в договорі. Тому «Евода» піднімала ціну за рахунок поставки меншої кількості електроенергії. Прокуратура, в свою чергу, оскаржила цілий ряд таких додаткових угод, і суди зобов'язали «Еводу» повернути переплачені кошти в бюджет. Станом на зараз «Евода» має порядка 15 мільйонів гривень зобов'язань, які потрібно виплатити. Тому керівництво ухвалило рішення ліквідувати підприємство. Для цього вже передано частину матеріально-технічних цінностей з балансу «Еводи» на баланс Луцькводоканалу. Ще раз наголошую. Всю дорогу всі розповідали, як все у нас добре.
Ну, аж тут в один момент стало все настільки погано, що вирішено ліквідувати підприємство. Ну і тепер постає логічне запитання, хто за це все відповідатиме? Ну і особисто моя позиція, що без детального аудиту ЕВОДИ тут не розібратися. Уряд відклав запуск реєстру олігархів до закінчення війни. Документ передбачає, що реєстр має запрацювати через 3 місяці з дня припинення або скасування воєнного стану. Ну, нагадаю, що ще у вересні 2021 року Верховна Рада ухвалила закон про олігархів, який передбачав створення спеціального реєстру. Ну, зокрема, особам із цього списку закон забороняє там фінансувати політичні партії, мати вплив на ЗМІ, брати участь у великій приватизації, ну, а також зобов'язує подавати спеціальну декларацію. Зрозуміло, що багатьом багатим людям це не подобалося, адже може прилітати пред'ява і на Заході, там, де вони також ведуть бізнес. У РНБО планували визначити перших олігархів вже до кінця травня 2022 року. Ну, але ми знаємо, війна і маємо, що маємо. Раніше в Офісі президента заявляли, що під час війни в Україні неможливо визначити, хто саме є олігархом, оскільки найбагатші українці втратили частину активів, ну, відповідно, можливо, перестали бути олігархами. Але якщо говорити по суті, то закон про олігархів не потрібен як такий. Що насправді потрібно, так це належна робота всіх відповідних інституцій. Це дозволило би вирівняти правила гри в незалежності від того, скільки грошей в тебе в кишені. Зокрема, про які інституції йдеться? Це Антимонопольний комітет, Національна комісія з регулювання ринку енергетики і комунальних послуг, це суди, це правоохоронні органи, ну і інші, інші, інші. Ну, тоді питання олігархів вирішиться саме по собі. А ви вже зарядили свої павербанки? Судячи з усього, Росія відновила ракетний терор української енергоінфраструктури. Нещодавно під час ракетної атаки було декілька потраплянь в енергетичний об'єкт поблизу Рівного. Ну, внаслідок цього частина міста залишилася без електроенергії. Схожа ситуація відбувалася і в Києві, де теж декілька районів були без світла. Посадовці заявляли, що ще не повністю підготувалися до зими в плані захисту енергопідстанцій. Ну і це погана новина. Але є й хороша новина. У нас ще є трохи часу, і його не можна марнувати. А поки ж закликаю вас зробити запаси води, зарядити павербанки, ну і, головне, економно споживати електроенергію. Зима обіцяє бути довгою. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.